Привіт! Компанія NamatoSolar, будинок профспілок. Сьогодні ми знаходимося на будівлі будинок профспілок. Це многостраждальна така будівля, яка була після значущих подій, да, там в Україні реконструйована і запущена електростанція на 130 кВт. Ми знаходимося з нашими партнерами, компанія РИВЕРСАЙД, яка побудувала цей проект на сонячних батареях Longi від компанії NamatoSolar, а також повністю конструкції були спроєктовані Намато. І хочемо спитати вас, наскільки це було важко реалізувати, тому що це центр міста, це значище таке, ну, для мене це подія, да, в цім будинку профсоюзів. Як швидко, як важко для вас було реалізувати цей проект?
Насправді проект дуже складний, тому що дуже багато складових було, дуже багато різних матеріалів. Деякі матеріали виготовлялися в виробничних приміщеннях, і в один день треба було все завести для того, щоб все підняти в один день. Це був кран 60 метрів стріла, 35 тонн вся станція. У нас був один день, щоб все підняти, враховуючи всі події, які відбуваються на Майдані. Мається на увазі президент наш часто тут і так далі. І я дуже вдячний компанії «Намато» за те, що відпрацювали менеджери і логістика вчасно, скажімо так, не підставили в жодному питанні, панелі вчасно приїхали, все вчасно приїхало, ми змогли все це в один день підняти. Це було найголовніше, тому що далі вже просто йшов монтаж, десь місяць ми монтували станцію і так далі. Тому мені можу сказати велику подяку компанії NamatoSolar за те, що відпрацювали як треба в цьому питанні.
Ну, це Дякую вам.
Дякую вам.
Це одна з найважливіших у NamatoSolar речей, що ми робимо все, щоб наш сервіс працював максимально швидко і правильно для нашого клієнта, щоб ми не затримували проекти, щоб ми закривали це максимально швидко і вчасно. Тому це як приклад. Звертайтесь, обладнання від NamatoSolar з найкращими умовами.
Ще раз дуже дякую.
Вам.